А отношения Украины и НАТО с уровня ответа на кризис переходят на уровень длительного партнерства. Так итоги встреч в Варшаве прокомментировал представитель Госдепа США Джон Байер. Целью новых отношений между Украиной и Альянсом является создание мощных вооруженных сил Украины по стандартам НАТО. При этом укрепление позиций НАТО на восточных границах, по словам Бейкера, не ведет к появлению нового железного занавеса в Европе. Он заверил, что НАТО не ищет противостояния с любыми государствами или союзами государств. НАТО – оборонное образование. Для гарантии безопасности стран-членов НАТО должен также защитить стабильность своих границ.
І про цю тему також ми будемо говорити з аналітиком Владиславом Дзівідзінським, який в нас на прямому скайп-зв'язку. Владиславе, доброго вечора.
Добрий вечір.
Ну ось відносини України і НАТО, які вони є зараз? Це все ж таки от відповідь на кризу в Україні, чи це вже будівництво таких довгострокових відносин між Україною та країнами НАТО?
Довший час від початку незалежності нашої країни ми декларували позаблоковий статус нашої держави, який зафіксований в Конституції України, і ми не передбачали будь-які військово-політичні домовленості, тим більше з Альянсом НАТО. Але реалії сьогодення і останніх років такі, що Україна нарешті визначилася з зовнішньополітичним вектором розвитку, і він однозначно направлений на захист. І Україна стикнулася вперше за свої всі роки незалежності з реальною військовою агресією проти себе. Станом на сьогодні відповідність стандартам НАТО, можливість бути включеним до Альянсу НАТО для України є запобіжником уникнення майбутніх проблем від будь-яких зовнішніх ворогів, адже це питання колективної безпеки, і будь-яка країна, на яку здійснена агресія, буде захищена всіма силами Альянсу. Це по-перше. А по-друге, сама планка, яку вимагає НАТО для вступу в свої члени, є достатньо високою по відношенню до того рівня, де ми зараз є. І це демонструє нам той обсяг роботи, який потрібно зробити, і допомагає нам зрозуміти план і розвитку і план вступу до Альянсу. І допомагає нам, в принципі, поетапно вибудовувати відповідно вже до стандартів Альянсу свій оборонний комплекс. І є сподівання, є надія, що все-таки крок за кроком Україна піде і стане на шлях реформування і все-таки зможе стати повноцінним членом. Єдине, що мої очікування, що це неминуче має бути не одним з елементів, а наслідком реформування структурно у всіх галузях економіки, передусім, і держави в цілому. І, відповідно, стосовно 2020 року, ну, це занадто оптимістичні, як на мене, очікування, які прозвучали з вуст президента, це по-перше. А по-друге, треба ще дуже багато що зробити для цього. І по-третє, наскільки мені відомо, Альянс не бере в свої ряди і не робить своїми членами країни, які перебувають в відкритому військовому конфлікті. А відповідно нам доведеться завершити протистояння на сході нашої країни і вирішити питання з Кримом.
Пане Владислав, наскільки ось цей саміт, який був у Варшаві, він і може, власне, допомогти вирішити цей конфлікт на сході України? Він взагалі може на це повпливати?
Так чи інакше, я більш ніж впевнений, що існувати як окремі державні утворення, так названі ЛНР і ДНР, в принципі, виходячи з світової практики і історії, не зможуть. А тому без підтримки чи інших країн теж, ну, існувати вони не зможуть. А відповідно, невідомо питання часу, коли саме, але цей конфлікт буде вирішений. І між тією, уявимо собі, будь-який строк, наприклад, там, через 15-20 років, хоча всім хотілося б швидше. Ситуація вже вирішена, і між тим станом, яким ми перебуваємо зараз, є певний ряд процедур, які необхідно буде пройти. Саміт в Варшаві, саміт НАТО, він є одним з тих елементів, які, на мою думку, крок за кроком має призвести до вирішення питань. До таких глобальних я нічого нового не скажу, але відносяться Мінські домовленості, нормандський формат, саміт у НАТО. Шляхом подібних самітів, зустрічі, актуалізації цього питання, налагодження контактів, з'ясування алгоритму дій і сценарію можливих розвитку подій, крок за кроком можна прийти до вирішення цього конфлікту і треба. Єдине питання, що всім нам хотілося б, щоб це було ефективно і швидко зроблено, але виходячи з наших реалій нашої держави, яка зараз перебуває все-таки в трансформаційному періоді, а до тих пір, незважаючи на 20 років, понад 20 років незалежності, все одно нам ще доволі багато треба зробити. Тому однозначно позитивно все те, що відбувається в Варшаві, як і позитивно будь-який контакт з світовою спільнотою, яка допоможе нам стати на шлях розвитку в реалізації наших стратегічних зовнішньополітичних напрямків і нашого вибору.
Пане Владиславе, якщо ви вже і казали про те, що за стандартами, які є в НАТО, так Україна трішки не дотягує, ще багато чого треба реформувати і не факт, що до 2020 року ми можемо вступити до НАТО, якщо я вас правильно зрозуміла. Наскільки Україна взагалі стає на цей шлях реформування?
Саме так.
Є вже перші кроки?
Ви розумієте, я не є експертом виключно з оборонного комплексу, але коли, відповідно, Україна перебуває в стані війни і нам так чи інакше доводиться витрачати ресурси країни, гроші на оборонну здатність, то, власне, інвестуючи гроші, налагоджуючи будь-які, тобто розвиваючи оборонний комплекс країни, ми все одно робимо це з певною метою. Так ми можемо це робити певним чином хаотично, або ми можемо, наприклад, розвиваючи оборонний комплекс, створюючи нові підприємства, запускаючи нові лінії озброєння чи якихось ліній захисту, військових. Ми це вже маємо робити відносно до стандартів НАТО, щоб не сталося таким чином, що ми відкриємо якийсь новий оборонний комплекс і запустимо нову лінію зброї, яка потім не буде відповідати стандартам НАТО, і нам доведеться повторювати це вдруге. Тому зараз розуміння тих стандартів, до яких ми маємо йти, допоможуть нам протягом цього процесу і цього шляху вже певним чином відповідати цим стандартам. Для того, щоб, розвиваючи свою оборонну здатність, ми вже робили це в такому руслі, якому потім воно буде відповідати цим стандартам. Зараз зрозумілим, відомим і оголошеним.
Ну і, пане Владиславе, ми так, завершуючи вже тему з НАТО, тему так з Європи, ми будемо переходити до більш таких близьких до нас тем, до того, що відбувається та відбувалось у Верховній Раді України. Зокрема, про блокування трибуни, яке було і на минулому тижні, наскільки ми розуміли, продовжується і зараз. Батьківщина, радикали, Радикальна партія, вони блокують трибуну. Ви вважаєте це таким, що це робиться дійсно для того, щоб допомогти людям, чи це політичний піар?
В Верховній Раді всього достатньо. Насправді є частина у кожної політичної партії, а вже в залежності від яку політичну партію ми говоримо, чогось більше, чогось менше, частина бажання виконати свою програму, виконати свої обіцянки, реально допомогти людям пропіаритися або закріпити свою участь у владі, збільшити рейтинги або не дозволити їхньому зменшенню. Це є всіма елементами політики і світової, і, зокрема, української, і безпосередньо ми це бачимо в стінах Верховної Ради, тому нічого нового ми насправді не побачили. Сказати, що сталося щось таке, що однозначно приведе до дії, наприклад, до наслідків у вигляді перевиборів, я би не міг. Це чергове блокування, яких на кожній сесії кожної каденції Верховної Ради ми бачимо безліч. Але тут важливо розуміти всі глобальні тенденції, які відбуваються навколо цього процесу. Ми переобрали в осінню 2014 року нову каденцію Верховної Ради в сподіванні того, що вона конструктивно яким чином налагодить роботу в цій законодавчій сфері. Але ми бачимо безліч проблем, починаючи з моменту формування коаліції, її переформатування, і більшість абсолютно експертів навіть не сумніваються в тому, що це скликання Верховної Ради не досидить до кінця каденції, тобто до кінця 2019 року. І дуже часто в експертному середовищі, серед політиків, серед журналістів відбувається питання, що може стати приводом до розпуску Верховної Ради і коли це можливо відбудеться. Не перші розмови про це почалися влітку 2015 року, коли були голосування стосовно нового закону про місцеві вибори і дати їх призначення. Потім говорилося про серйозну таку дату прив'язки, це виконання мінських домовленостей. Потім говорилося про тиск Росії і не тільки стосовно реформування нашої Конституції, після прийняття якої в новій редакції доведеться проводити перевибори до Верховної Ради, зокрема, і, в принципі, до Всі перевибори. І, відповідно, була прив'язка до якоїсь конкретної задачі. Потім ми говорили про те, наскільки президент володіє всією повнотою влади для того, щоб одноосібно розпустити цю раду, наприклад, в разі не скликання нової більшості. І, до речі, ці ризики весь час існують. Буквально декілька депутатів, вийшовши з складу фракцій, можуть унеможливити існування більшості в парламенті, що розв'язує для президента, до речі, ж його ж фракції, що розв'язує для президента інструмент розпуску, абсолютно законного розпуску Верховної Ради. Тому ми можемо зараз говорити, що президент одноосібно в разі бажання може запустити механізм розпуску, відповідно перевиборів до Верховної Ради. Але це не є рішенням його особистого, по-перше. А по-друге, зараз на фоні падіння рейтингів пропрезидентської сили, блоку Петра Порошенка і на фоні того, що інші політичні сили рейтинги набирають, це є невигідною точкою розпуску парламенту. Тому що ще нові проекти, які б могли бути сателітами, дотичними або прихильними до пропрезидентської сили, в разі переобрання, які б могли створити нову більшість в Верховній Раді, ще не сформовані. Я кажу про теоретичний, наприклад, блок Саакашвілі, який все-таки скоріше буде в прихильності до партії президента, аніж в опозиції. Я говорю про проекти, про які веде мова, про створення Лещенко і інших, там більшість проєктів. І вони ще не створені, а вже рейтинги пропрезидентської сили істотно знижуються. І збільшуються рейтинги опозиційного блоку, блоку Юлії Тимошенко і таких подібних політичних сил. Тому я більш ніж переконаний, що президент не стане інструментом розпуску Ради і призначення, відповідно, після розпуску позачергових виборів. Щодо прийняття Конституції, тут теж дуже сумнівно. Ми насправді зараз в цьому питанні далеко відійшли, і зараз дуже мало ведеться перемовини стосовно формату призначення Конституційної комісії, стосовно дати, можливо, проведення референдуму щодо її затвердження і її прийняття. Тому ми теж від цього питання далекі. Тому єдине, від чого я особисто зараз і мої колеги відштовхуються, це до настроїв, які перебувають в Верховній Раді, у депутатів і всіх навколо людей з цим зв'язаних. Так ось, останнім часом шириться ця інформація з кулуарів, яку я відстежую, що настрої є саме на 2017 рік. І переважна більшість стверджує, що це може відбутися або весною, але тоді ми маємо дочекатися гіперактивної осені і розпуску Ради десь не пізніше січня-лютого, або це вже відбудеться на осінь 2017 року. Це ось такі очікування, які можна чекати. Все решта – це лише чергові серії великого серіалу, який ми бачимо щодня з блокуванням тієї чи іншої трибуни з конкретним якоюсь метою. Наприклад, Ляшко останнє засідання там піариться на тарифах, піднімається тема Онищенка, ну і маса-маса інших питань. Але індуктивно, тобто від одиничного, коли саме такі речі можуть стати причиною розпуску, я би не діяв і не мислив. Навряд чи це буде розпуск і перевибори, це буде результатом блокування трибуни там одне або два, або навіть три засідання.
Пане Владислав, а ось продовжуючи цю тему розпуску Верховної Ради та ось настроїв депутатів, опозиційний блок, представник опозиційного блоку Юрій Бойко сьогодні заявив про те, що вони готові скласти свої мандати, а саме 43 мандати скласти, і їм потрібно ще 80 для того, щоб ця рада перестала існувати. Це цитата була. А як ви гадаєте, це можливо? Вони можуть знайти ще 80 депутатів, які би погодилися скласти свої мандати?
Теоретично це можливо. На практиці такого не було за час парламентаризму в Україні, по-перше. По-друге, я більш ніж певний, що кожен раз, коли реально вже стає надтонко і може обірватися якась там домовленість, за останній період часу доволі ми часто бачили, як для збереження уряду Яценюка більше року тому назад президент особисто вночі телефонував і шукав підтримки, як зараз переформатована Верховна Рада в новій, скажімо так, більшості без блоку Юлії Тимошенко і Самопомічі і радикалів, зібрана теж в штучному режимі за рахунок особистих домовленостей формувалася нова більшість. Тому, в принципі, я би поки що оцінював заяву керівника опозиційного блоку переважно як піар. Тому що в самому навіть опозиційному блоці є дуже багато бізнес-інтересів, які не можна втілювати або захищати без депутатського мандату. А тому, боючись тиску від влади, в тому числі на особисті бізнеси, опозиційний блок не є однорідним, як на мене. Тому навіть в разі заяв про те, що ми складаємо мандати, по факту, напевно, не всі навіть з опозиційного блоку ці мандати складуть. А якщо їм треба знайти ще 80 людей, так ось домовитись з провладними силами про збереження своїх, скажімо так, своєї участі в великій політиці, в великому бізнесі буде легше, і відповідно за рахунок цього влада буде домовлятися, ніж домовитися з опозиціонерами стосовно якихось майбутніх преференцій в Раді розпуску Ради. Тому будемо відверті, політика і бізнес в нашій країні не розривні, а відповідно я дуже сумніваюся, що необхідна кількість депутатів добровільно погодиться скласти депутатські мандати, розуміючи свій ризик не переобратися, розуміючи свій ризик того, що мандати вони позбудуться, а досягнути мети, яка ставиться первинно, вони таки не зможуть. І тому це наразі не більше, ніж піар.
Владислав, Андрей Парубий заявил, что сценарий распуска парламента не украинский, а российский сценарий. И он говорил, что в соседних государствах, по его мнению, где пророссийские силы пытались повлиять на ситуацию внутри страны, работа парламентов также была прекращена. Как вы можете это прокомментировать?
Ну, насправді Андрій Парубій, як певним чином рупор Майдану, в тому числі, є, ну, як би пояснити, все, що виходить з його уст, має певний відсоток похибки на його позицію. Тому більше всього того, що не працює на користь України, він вбачає російським. Я не виключаю абсолютно російський сценарій, але у нас, на щастя і на жаль, Верховна Рада, як і вся політика, не є однорідною. Якщо потрібно приймати якісь вольові рішення для долі країни, ця відсутність цієї монолітності і єдності, вона грає проти держави, проти громадян, тому що нам для того, щоб проголосувати навіть позитивні якісь рішення, треба всіх ще просити, треба вмовляти, треба роз'яснювати. Але з іншої сторони, для реалізації будь-яких сценаріїв російських, у нас теж немає цієї однорідності в Верховній Раді України. А тому ми з більшою долею вірогідності можемо сказати, що цей сценарій в Україні зреалізувати набагато важче. І, в принципі, як і всі будь-які інші сценарії. Саме тому Російська Федерація зараз веде війну виключно з Україною, а не з будь-якими іншими країнами на західних своїх кордонах. Тому що зреалізувати сценарій, який в Росії вдається стосовно більш авторитарної влади, коли, вибачте за жаргону, people прохаває, українці не раз доводилися на майданах, що вони самі хочуть впливати на долю своєї держави. Іноді, переобираючи на вище керівництво влади політиків не особливо краще за попередніх, і від цього наша країна страждає. Але український парламент, як і українське суспільство, не є легким полем для реалізації російських сценаріїв. Тому заяви Парубія мають сенс. В Україні мало що відбувається з стратегічних глобальних таких рішень, які не відслідковує Російська Федерація, і навряд чи щось відбувається без намагання її мати на це вплив. Але вплив цей буде невизначальним. І станом на сьогодні зреалізувати російський сценарій, навіть якщо він відстежується в діях Опоблоку, теж буде доволі важко. А тому це осторога, яка проголошена з вуст керівника парламенту, але теж я би на сьогоднішній день дуже серйозно до можливої реалізації такого сценарія не відносив.
Пане Владиславе, ми дякуємо вам за ваш коментар, за те, що знайшли для нас час. Я нагадаю нашим телеглядачам, що ми тільки що спілкувалися з аналітиком Владиславом Дзівідзінським. Ми з ним говорили як про події такі загальноєвропейські, загальносвітові. Ми говорили про відносини між Україною та НАТО, про можливість вступу України до НАТО, наскільки це взагалі можливо, наскільки українська армія відповідає стандартам НАТО. Також ми говорили і про більш такі місцеві новини, про Верховну Раду України, про події в Верховній Раді, про блокування трибуни, про можливий розпуск Верховної Ради України та про багато чого іншого.